Читаємо другий і третій вірш. Псалом Давида, 13, да? Господь споглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є там розумний, що шукає Бога. Зупинимось поки що. Господь споглянув з неба на синів людських, щоб побачити. От уявіть собі, земний шар, да, це куля, або, ви пам'ятаєте, в школі був глобус такий, да? І от Господь дивиться на цю земну кулю, на цей земний шар, дивиться, і що він дивиться? Щоб побачити, чи є там розумний, чи є там розумна людина. Там кома стоїть. Яка це розумна людина? Що шукає Бога. Бог каже, розумна людина – це та розумна людина, яка шукає Бога. І Господь дивиться, Господь шукає ту людину і дивиться, де ж та моя людинка, яка мене шукає. І дивиться, так, є одна. І не одна. Там в Ромнах, можливо, ще десь є. Але проблема, вона грішна, ця людина. І далі, от давайте третій вірш. Всі повідступали, всі разом стали огидними. Дивіться, Господь ставить діагноз всім людям на земній кулі, на земному шарі. Господь ставить діагноз. Всі повідступали. Від кого повідступали? Від Бога. Всі люди відступили від Бога, повідступали, стали огидними. Господь каже, я дивлюся на земний шар, я не бачу ні одного, ну, скажімо, здорової людини. Всі огидні. От знаєте, діагноз, наслідок цієї хвороби. Хвороба – це гріх, я вам скажу. Один молодий чоловік зайшов в аптеку, ну, проблеми були трошки в сім'ї, там якісь сварки, все. Ну, він зайшов в аптеку, і аптекарші так зайшов, подивився, багато ліків. Каже, у вас є ліки від гріха? Вона так подивилась, засміялась. Ви знаєте, ну, від усіх хвороб є. А от цього, що ви сказали, немає. Та ви знаєте, каже, мені треба. Ну, повернувся і пішов. Знаєте, багато людей не бачать, в чому суть проблеми. І вони, ну, знаєте, ну давайте так скажемо, якщо в мене апендицит, ну, запалення там, а я прикладу пластир, мені це допоможе?
От багато людей, знаєте, ну, у своїх проблемах хочуть знайти якийсь пластир, щось прикласти, щось допомогти, там поставити, як сьогодні казали, свічку, поклонитися якомусь святому. Але, ви знаєте, Господь каже, це не працює. Проблема глибше, проблема в нас у серці, всередині, особисто в мені. Проблема в кожному з нас. Проблема. Господь каже, огидними стали, огидними. Просто каже, я не можу на вас дивитися. Господь каже, нема доброчинця, нема ні одного. Можете підкреслити, Господь каже, нема ні одного. Господи, так може один хоч є нормальний чоловік на землі? Невже нема? Може, хоч один є без гріха. Можна задати запитання, тут є хоч один, хто з вас без гріха тут, на цьому місці? І знаєте, якщо я вийду зараз у Ромни, спитаю, теж, ну не знаю, може хтось і знайдеться такий смільчак. <laughs> Але Господь каже, нема ні одного. Якщо Господь каже, що нема, то нема. Я також не виключення. І ніхто з нас не виключення. Ми всі грішники. Але для чого ж прийшов Ісус? Щоб зцілити нас від цієї хвороби. Зцілити від цього гріха. Щоб помилувати нас, грішних. Ми грішники, але ми можемо бути помилуваними, помилуваними Господом. Але люди, знаєте, так самовпевнено прямо, ну, липнуть, вони прямо їх тягне до цього гріха. Їх так він, знаєте, як ото, ну я не знаю, я бачив, ну, десь бачив відео, коли там уж, і отак він якось на жабу дивиться, і жаба так стриба, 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 і стриба, стриба й до його, тому що, кажуть, якось він гіпнотизує, що і потім з'їда цю жабу. О, знаєте, оцей гріх, він гіпнотизує людей. Люди наскільки ну, обмануті, що вони не знають навіть, де гріх, де не гріх. Вони не можуть розрізнити. І це проблема у цій хворобі. Знаєте, так як цей, ну, от ковід важко було розрізнити, де ковід, де ОРЗ, там, де грип. Ну, і до цього часу, я думаю, ще, ну, лікування ж так, прививки ж так і не знайшли від ковіда. Ні прививки, ні лікувальних методів. Лікують тими, що звичайний якби грип лікують. Тому що він, виявляється, мутує.
Ви знаєте, гріх він також мутує. Він має різні такі, знаєте, свої, ну, сказати, аспекти цей гріх має, якщо так можна сказати. Знаєте, є ще така одна історія. В одній країні є особливе таке дерево, яке називається Юдине дерево. Чого воно так називається? Тому що, ви знаєте, було 12 апостолів, Юда, який ніби прикидався таким учнем, 3,5 роки ходив, ще й касиром був, там гроші носив, ну, потихеньку брав, написано оттуда гроші. Ми знаємо, чим закінчилось це його життя гріховне. І він думав, так і проживе з цим гріхом, але ми знаєте, чим закінчилося життя? Що він покінчив самогубством, він повісився. Диявол, знаєте, якщо ти заграєш з гріхом, він тебе так просто не залишить. І тому статистика самогубств в Україні свідчить великий процент людей, які вчиняють суїцид. І дивіться, це дерево називається Юдине дерево. І в період, в чому йому особливість, в період цвітіння крона цього дерева буквально вкрита, знаєте, квітками такими червоними, з приємним таким ароматом. От коли йдеш, ну от акація в нас, так? Йдеш, особливо ввечері там, або після дощу, хочеться там гуляти більше, знаєте, так, такий приємний. От щось подібне, знаєте, ароматом. Але в чому особливість, чому, що цей, ну, знаєте, квітками з ароматом і нектар там є, але цей нектар дуже отруйний. Отруйний. Це дерево особливе тим, що воно отруйне. Плоди цього дерева містять собі отруту, і навіть цвіт цього дерева токсичний. Токсичний, тобто ядовитий. Тому вся земля навколо вкрита мертвими бджілками. Бджілки, які летять на цей запах, да, і цього нектару, щоб скуштувати, вони миттєво там помирають, і тому земля вся вкрита цими мертвими бджілками. От ви знаєте, люди цього світу також, диявол сьогодні пропонує оцей нектар гріха в рекламі, по телебаченню, в інтернеті. І знаєте, на кожному всюди бачиш, що цей гріх там пропонується. Сьогодні згадали це парад ЛГБТ, який дозволили в нас в Україні, не дивлячись на те, що війна, щоб гнівити Бога. І ми думаємо, чому люди такі? От. Чому? От. І цей світ, в якому живемо, він як те квітуче дерево, знаєте, але плоди цього світу, вони отруйні. І багато хто гине людей, що скуштувавши нектар, цей нектар гріха. Нектар гріха, який призводить до смерти, смерти фізичної І смерти духовної, в тому числі. Не